Друзі, я вас вітаю. Це з вами знову Roman Odynets. Ми в студії авторській, творчій з дизайну. Номер один в світі м'які меблі трансформери. Як ви бачите, вони всі три модулі знаходяться в позиції пуфа або місця для сидіння. Метаморфози поруч з нами. Що відбувається? Ми починаємо з вами фіксувати перебіг трансформації. Давайте домовимося, що ми зафіксували от ці позиції у вигляді пуфу. І з цього моменту корисні моделі для роботи відпочинку і розваг з можливістю трансформації починають. Ми починаємо фіксувати перебіг трансформації, тобто вони починають трансформуватися, а ми з вами починаємо відслідковувати цей процес. Для тих, хто ще не в курсі, хто вперше на каналі, підписуйтесь, це по-перше. По-друге, є у нас матеріали, вони викладені за посиланнями під цим відео на двох сайтах. Перший – це www.odynets.top. Це авторський сайт, на якому розміщено інформацію про автора з зазначенням того, що оці корисні моделі, перша і друга, патенти яких ви бачите отут на стіні, складаються з трьох модулів і призначені для того, аби в будь-яких умовах нести користь людям в якості спортивно-оздоровчих, лікувально-профілактичних та побутово-розважальних, тобто в якості меблів. Також у нас є сайт www.design.net.ua. Він був створений для того, аби розкрити весь потенціал м'яких меблів від автора Одинця Романа Миколайовича, номер один в світі, родом з України. Саме тому ми створили оцю студію і зараз фільмуємо, фіксуємо, фотографуємо і викладаємо в мережу перебіг трансформації. Тож підписуйтесь, слідкуйте, переходьте за посиланнями, знайомтесь. Дякую вам за увагу. З повагою, ваш Roman Odynets.